Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим. Сьогодні у нас дитяча Біблія.
Божа добра новина. На початку Бог створив усе. І створив усе досконало. Він створив також і нас, за образом Його і подобою. На жаль, Адам та Єва не послухали Бога. Внаслідок їхнього гріха у цей світ прийшла смерть, а стосунки з Богом розірвалися. Гріх поширився по всій землі. Відтоді кожен грішить, а наслідок гріха – смерть. Проте наш гріх не завадив Богові любити нас. У Бога був план спасіння. Через свою велику любов до нас Він послав у цей світ свого Сина, Ісуса. Хоч гріх розірвав наші стосунки з Богом, Ісус прийшов, щоб їх відновити. Ісус уздоровлював людей, чинив багато різних див. Він утішав самотніх, навчав людей Божій любові. Його досконале життя показує нам, що таке справжня любов. Хоч Ісус ніколи не згрішив, Він помер на хресті за наші гріхи, бо любить нас. Він виконав Божий план. Наші стосунки з Творцем відновлено. 3 дні по тому Ісус повернув собі життя, воскрес, перемігши силу гріха та смерті. Він проводив час зі своїми учнями, навчаючи їх правді. Після цього Ісус вознісся на небо. Тепер Він живе вічно. Ісус не залишив нас на самоті. Він послав свого Духа Святого, щоб він жив у тих, хто вірить у нього. Дух Святий дає нам силу жити згідно з волею Божою. Настане день, коли Ісус повернеться, і Бог відновить землю. Усе стане на свої місця. Він створить нове небо і нову землю. Кожен, хто вірить в Ісуса Христа, житиме з Ним вічно. Бог любить тебе. Він створив тебе єдиним і неповторним. Знай, що віра в Ісуса і життя з Ним відновлює наші стосунки з Богом. Чи готовий ти приєднатися до Божої історії?
Так. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал Супер Максим. Всім па-па!